З вами Міс Ніка, і ми знову будемо грати в базі. Сьогодні я вам покажу, сьогодні обновився. Казали, на неділю обновиться. Я ждала неділю, казала. Вдруг побачила відео, обновилось. Зразу бігом для вас, мої підписники, ви мої морки. Я вас так люблю. Так, ну давайте почнемо. Ой, добре виспалась. Так, так, я буду передіватися, робити. Женя, що? Ти куди ліг? Та просто ліг полежать. Що ти хотіла? А це хотіла тебе це спитати. Е, сьогодні ж ми йдемо в кінотеатр, наші дітки виступають. Точно, як ти мене вже засердив. Да, лисий підеш. А, да, а я не готовий лисим піти. Господи, Женя, не, не морочи мені голови. Ти підеш лисим, на уже вдінь. Господи, що ти робиш, Женя? Будь ласка. Женя, я вже готова. Діти, передівайте швидко. Елісу ми не беремо, Еліса в нас чуть-чуть чуть на малюпу захворіла. Такої хвороби, що вам не передати. Нічого собі. Ну, коротше, просто хвороба. А, Б, М, Г. Чого я це плаття? То. Ай ти. Забрала. <gasps> Я це. Ти це. Ага. Все, мама, ми готові. Так швидко. Та ми плаття по- повдівали. Чорт я це. Та Алі, Каріна. А я це. Ой, то есть е, Аліна, я ж. А, ладно, я це вдіну. Ну, все, ми пішли. А я все-таки з вами. А, Аліса, да, ти не захворіла. Все, приколи просто. Прикол Аліса, да? Да. Зараз дуже жарко, Аліса, будь ласка, надінь, надінь, ще раз надінь панамку. Я не хочу. На, надівай. Ну, дякую за панамку. Все, пошли. Ну, пошліть. Такі розумні. Такий класний кінотеатр, я вам, діти, кажу. Що, заходьте тут вход. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Так, ходіть. Добрий день. Е, Будь ласка, це де наші костюми? Ваші костюми зараз будуть виступати справжні зірки. Це ви справжні зірки. Всім добрий день, я вас так люблю, ви такі найкращі. Це ж моя фанатка. Да, це моя фанатка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дивіться, які красиві. Да, це дуже красиво. Фанати, мої фанати. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, все, передівайтесь, будь ласка. Ідіть туди, во, передівайтеся.
Фу, так. Перша я, де мій наряд? Так, це не мій, це дощ не мій. Мій отакий золотий вроді. Зараз подивимося. Да, мій золотий, Аліна червоний.
Ой, я думала, що тут нема нікого.
Так, м, так, мій золотий, просто пипець красивий. Так, собі надіну ці і плаття. Розкошне. Я прийшла, дивіться, яка модниця. О, далі я. Ой, далі тато, будь ласка, татко, йди. У мене тільки нерви нема, щоб я золотий костюм одів. Ладно, одіну. Походу, мама сердиться. Це не для тебе золотий твій костюм. А, поняв. Алінка, е, Карінка, надінь чого таку золоту. Ой, та Аліна наділа мою. Ой, вийшла випадково. А як тут закриться? Стільки багато людей. Аліса, чекай. Я в чорному вроді. Ой, господи, я не в чорному наряді, я в червоному наряді. В чорному я не знаю. Так, все. Це золотий. Опа. Червоненький. Ой, Алінка, да, платічко, платічко, платічко. Угу. Так, це сюди. Плаття моє. Ой, на Алінка. Угу. Пипец ми зірки гарні. Ой, ви такі всі модні тут, ви такі гарні. Фоткаємося, фоткаємо вас! Уе! Ви мої фанати, фанати, фанати. Господи, я не успіваю, да, я не успіваю. Ну, все, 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 я, я не успіваю. Хто там далі? Дайте подивитися. Що наприклад, хто там? Фанати теж такі молодички гарні. Ну, відійде. Фанати, фанана, фана, фонарі.
Диви, Ваня, Тіма. Ваня, Тіма, Ваня, Тіма, Ваня, Тіма.
Будь ласка, заходьте, хлопчики. Подивися просто. О, дивись, Кіра. Дякую, дякую вам. Наступні виходять Каріна Аліна. Я Каріна Аліна, Каріна Аліна. Добрий день, всім привіт. Це Каріна Аліна. Ми хочемо заспівати вам пісню. Так. Ми чарівні, ми просто кайф. Ми з тобою, я з тобою і піжамна вечеринка, піжамна вечірка, піжамна вечірка. Закрив двері. Піжамна Вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка. Я з твоєю спальною, гарною, чарівною, чарівна спальна вечірка. Наша піжама просто топ, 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 топ. Я тебе люблю, Аліна. Давай запрошувати всіх друзів. Скільки на сьогодні буде? П'ять чи шість, чи вообще на саме більше буде? Один, два, три. І піжамна вечірка, ла-ла-ла, піжамна вечірка, ла-ла-ла, піжамна вечірка, ла-ла-ла, піжамна вечірка, ла-ла-ла. Дякую всім. Я тебе люблю, Аліна. Опа, перший стрим. Каріна, я тебе люблю. Я тебе теж, мій найкраще. Я тебе теж. І я. Тримай, тримай тобі. Тримай, Каріна. Дякую. Я така золота сьогодні гарна. Ти такий красивий сьогодні. Ну да. Що зможу сказати? М, Ну, я більш всього мила для тебе. Дякую. Виступила якась дівчинка. Добрий день. У мене я ще тут постою. Ла-ла-ла-ла-ла, я піжамна вечеринка, зірки виступають. Чи це мала така виступ? Господи, Аліса, ти зірко, ти ти. Дітки, ви самі найкращі. Виступили просто топ. Дякую, тать мам. Нате, потримайте букет. Да, потримайте. Дякую вам. Ось собі телефон хотів вручити. Вау, дякую. Вау, яке ти парадісо. Ні, одежу треба на собі оставляти. А хоч оцю красоту забрати можна? Можна я піду додому? З тою красотою. Що й вашою. Піду додому. Ви прийдете такі, добре? Мої красотки. Все. Ну що, ти готовий? Що ж я не знаю. Все, ми пішли. До побачення. Мені шоколадочки. О, це ви самі гарненькі. Беріть, вам безплатно. Дякую.
Це чарівна.
Іди тут сядь. Іди.
Куда мені виганяєш мене? Вигнав.
Сідай, аво.
Чарівна ти і я, чарівна ти я.
Диви.
Що таке я? Чарівна ти я. Піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка. Щось воно гарно. Фу, я тут. Так, прийду на цю кіно студію. Так, я подивлюсь, як моя онучка виступає. Так. Фух, так, сяду я. Сплю. Ще не йдіть. Куди мені сісти? Ладно, сяду сюди. Ой, давай, бабуля. Піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка, найкраща у світі. Піжамна вечірка, піжамна вечірка, це, це наша будь моя і твоя. Піжамна вечірка, піжамна вечірка. Скільки буде сьогодні людей? П'ять чи шість? А нас же нас багато, гато, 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 гато. І ла, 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 піжамна вечірка, ла, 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 піжамна вечірка, вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка, піжамна вечірка. І наша піжама просто топ, топ, топ. Наша піжама просто клас, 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 клас. Наша піжама просто вау, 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 вау. І ти щаслива, і я щаслива, і ти щаслива, і я щаслива. Піжамна вечірка, піжамна вечірка, вечірка, вечірка. І ла, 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 ла. Ла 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 ла. Всім дякую. Все, всі пошли, надоел.
Клас.
Пошли космонавтом станем.
Фуршет зараз поїмо.
Пошли, давайте космонавт.
Я щось не хочу їсти.
Космонавт. Не всякий космонавт, да.
Іди пофоткайся, а ми на фуршет.
Смішно.
Добрий день, можна перекусити? Звичайно.
Канапки, канапки, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Перекусити попкорном. Е, попкорн просто топчик. Да, давай квітку сюди положимо.
Повторяй за мною.
Все, и пошли. Пипец, смачно, да.
Ты, а ты куда?
Ти куди? Ти куди?
Ты куда?
Ти куди? Ти
Туда,
Добрий день, нам
куди?
туда, туда,
треба прийти.
Туда, туда.
А вони ганяються стаєю за
туда, туда, туда.
Фотку, фотку,
Фотку, фотку, фотку,
нами.
фотку, фотку, фотку.
фотку, фотку, фотку.
А, фотку, фотку, а.
Фотку.
Можна просто пофоткати, але не гониться за нами.
Фотку. Все, пошли, пошли.
Фу, це то да, да. Ну дуже в кінотеатрі побули. Піпець, я злякалась, так, коли прийшла ота вчителька. Да, наша вчителька, піпець, не люблю її. Знаєш, що не любиш? Так. Господи. Ну все, ми всі прийшли. Да, додому.
Ох, як я втомився.
Я зараз дрихну.
Ох, насичений на
Оліса казав,
Я
сьогодні день.
дрихнуть, дрихнуть.
дрихнуть.
Так, наші костюмчики лежать.
Давайте.
І дивіться, просто то було, да? Розминулись. Але да, ми такі красавці. Ми ж підемо в город погуляємо. Та я не уявляю, як ти його піти. М, такий класний. Ну давайте пойдемо в город погуляємо. Пошліть. Це ти популярна зірка, це ти популярна зірка. Да. Можна з тобою відео? Можна, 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 все, можна, можна, можна. Е, будь ласка, відстаньте від мене. Надоело.
А, куди я йду, господи, куди ми йдемо?
Цим блогером бути дуже тяжко.
А, ми йдемо робити зачіску чи куди? Я не розумію. А, монтувати відео поняла.
Добрий день, добрий день.
Поняла.
Відео там змонтувалось? Так, уже змонтувалось почти. Е, чуть-чуть. Так, все. Змонтувалось, перекинути нам. Так, звичайно, все. Ну, пошли в городу погуляємо. І на цьому всім пока-пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.